Доброго дня, малята! Я рада вас вітати на нашому занятті. Сьогодні до нас в гості завітала дівчинка Марійка. Дітки, подивіться, а чому вона з парасолькою? Бо на вулиці йде дощ. Малятка, а хто спробує відгадати загадку? Слухайте уважно. Крап, крап, крап. Хмаринка плаче. Ой сумна вона одначе. Що із хмароньки полоще? Це рясний осінній. Так, дощик. А тепер пропоную разом розглянути ілюстрацію, яка називається «Дощик». Дітки, а що приносить хмаринка? Вірно, дощик. А як крапає дощик? Крап, крап, крап. А чи можна гуляти під дощем? Ні, бо можна намокнути. Якщо на вулиці йде дощик, то потрібно з собою взяти парасольку. А тепер прослухайте віршик Грицька Бойка, який називається «Дощик». Дощик, дощик, по дорозі стука, ми краплинки ловимо у руки. Дітки, отже, що принесла нам хмаринка? Вірно, дощик. А як крапає дощик? Давайте всі разом повторимо. Крап, крап, крап. Молодці, дітки! А на сьогодні все. Я кажу вам до побачення та до нових зустрічей!